Будь ласка, да.
Отже, дякую, що прийшли. Отже, дозвольте мені одразу сказати, ми повернемося до вас за кілька хвилин, можливо, за годину чи дві, тому я не буду зараз відповідати на запитання, бо ми хочемо до вас повернутися. Але ми хотіли тримати вас в курсі. На мою особисту думку, ми провели, мабуть, найпродуктивнішу та найзмістовнішу зустріч за весь час нашої участі в цьому процесі. У нас є дуже якісний робочий продукт, який вже був створений на основі внеску всіх зацікавлених сторін, і ми змогли пройтися по деяких з цих пунктів зараз крок за кроком. І я думаю, ми досягли гарного прогресу. Наші команди зараз розійшлися по своїх кімнатах, оскільки ми працюємо над деякими пропозиціями, які були нам надані. Отже, ми працюємо над е, внесенням змін, е, коректив, в надії ще більше звузити розбіжності та наблизитися до того, з чим і Україна, і, очевидно, Сполучені Штати почуватимуться дуже комфортно. Очевидно, це, зрештою, мають схвалити наші президенти, хоча я почуваюся дуже впевнено щодо цього, враховуючи досягнутий нами прогрес. І, звісно, є російська сторона цього рівняння. Але, знову ж, ми вважаємо, що за ці дев'ять місяців ми отримали досить ґрунтовні уявлення про те, що для них справді важливо. Тож, я думаю, висновок такий: це була дуже-дуже значуща, я б сказав, мабуть, найкраща зустріч і день, який ми мали за весь цей процес, починаючи з того, як ми вперше прийшли до влади в січні. Але ще є робота, яку наші команди виконують зараз, і ми хотіли би повернутися пізніше сьогодні з новими оновленнями.
Дорогі журналісти, дорогий Марко, і е, хочу підтвердити, що ми провели дуже плідну першу сесію. Е, у нас поважна американська делегація. Ми маємо дуже хороший прогрес і рухаємося до справедливого та тривалого миру. Український народ заслуговує і прагне цього миру більше, ніж будь-хто інший на цій планеті. Ми дякуємо нашим великим друзям, Сполученим Штатам Америки, а також особисто президенту Трампу та його команді за їхню відданість справі встановлення цього миру. І ми продовжимо працювати сьогодні, як сказав секретар, ми працюватимемо і в найближчі дні, щоб об'єднати пропозиції, і ми також залучимо наших європейських, європейських друзів, і, звичайно, остаточне слово буде за нашими лідерами, президентом Сполучених Штатів та України. І е, е, сподіваюся, що сьогодні ми досягнемо гарного прогресу. Дякую. Як ви думаєте, цей процес міг би
Дякую. Ми повернемося до вас незабаром з додатковою інформацією. Я знаю, у вас є питання. Дайте нам підготувати більше відповідей, і тому що ми, ми хотіли вас оновити, але це тривалий процес. Ми хотіли тримати вас в курсі того, що відбувається. Ми повернемося до вас пізніше сьогодні ввечері і, можливо, тоді зможемо відповісти на деякі ваші конкретні питання. Але давайте повернемося до роботи, і ми скоро з вами зв'яжемося. Добре, дякую.
Дякую.